Послухаємо також фрагмент звернення президента Зеленського стосовно підсилення наших систем ППО. Це за підсумками візиту у Сполучені Штати. Президент Зеленський у своєму новому зверненні коментував тему появи нових систем протиповітряної оборони в Україні та інших досягнень, зокрема підписання безпекових угод. Короткий фрагмент зі звернення президента далі.
Зараз після візиту в Сполучені Штати є рішення щодо нових «Patriot» та десятків інших систем ППО. Ми працюємо, щоб сила і кількість українських «Patriot» стали ще більшими. Я вдячний усім нашим партнерам, хто допомагає. Є три нові безпекові угоди для України – Польща, Люксембург, Румунія. І зараз команда працює над ще новими документами. Будуть угоди з Чехією, Словенією. Та прийняли рішення після зустрічі з прем'єром Ірландії теж готувати угоду.
Отже, бачимо, що Україна дуже активно продовжує, власне, діалог із закордонними партнерами щодо підписання безпекових угод. Все більше країн підтримує цю візію України стосовно, власне, діалогу, підтримки нашої армії, війська, обороноздатності. Але ці безпекові угоди стосуються в першу чергу ймовірної нової російської агресії. Тобто вже після того, як цю війну ми завершимо і переможемо в ній, ми не виключаємо, що Росія, ну і навіть припускаємо, що Росія залишиться агресивною, абсолютно ворожою державою для нас і для всього цивілізованого західного світу. І от ці безпекові угоди, вони вже стосуються ймовірного наступного загострення. Тобто це крок такий уперед в майбутнє фактично. Ну а стосовно систем ППО, то ми знаємо, що за підсумками, власне, саміту НАТО було заявлено про додаткові «Патріоти» для України, 5 систем, які Україна набуде найближчим часом, або, можливо, вони вже в процесі передачі. Також системи SAMP/T, NASAMS, IRIS-T та інші, які надають наші і європейські, і американські партнери для того, аби підсилити українську протиповітряну оборону. В цьому сенсі, ну, на щастя, останнім часом все зрушилося в позитивний бік, позитивну сторону. Але, звичайно, події, які передували цим рішенням, вони були абсолютно тяжкі і трагічні для нас. Це удари по енергетичній інфраструктурі, це також удари по дитячій лікарні, по житлових будинках, які забрали багато життів. І вже після того вже на Заході почали рухатися в напрямку дійсно активного підсилення протиповітряної оборони України, що ми зараз і відзначаємо. Стосовно, власне кажучи, цих заяв про збиття, незбиття ракет над Україною з допомогою наших сусідів, я лише нагадаю, що от буквально днями 10 липня міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що польська сторона не буде збивати російські ракети, які летять через Україну в її напрямку, якщо не буде відповідного рішення на рівні НАТО. Столтенберг каже, що рішення на рівні НАТО немає. Тобто воно є, воно негативне для нас, так? Але 13 числа міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Варшава розглядає таку пропозицію Києва збивати російські ракети, які прямують до польської території. Тобто мова зараз йде про те, аби знову ж таки активно цей діалог продовжувати із штаб-квартирою НАТО, з керівництвом НАТО, з американськими партнерами і досягти все ж таки позитивного рішення для нас, аби ці ракети можна було хоча б у якомусь просторі, частині повітряного простору України збивати з допомогою, власне, вже засобів, якими володіють наші польські сусіди, а вони мають і Patriot, який поки Україні не передали, і F-16, які можуть працювати саме як платформа ППО для збиття ракет. Тому, насправді, це було б цілком помічним, зважаючи на те, що росіяни активно обстрілюють, зокрема, Івано-Франківську, Львівську області, газові підземні сховища, летовища, які там зосереджені, електропідстанції. Тобто таких ударів не бракує, і тут цілком би знадобилися можливості додаткові для того, аби збивати російські ракети. Ну і нагадаю, що росіяни активно використовують зараз каби, тритонні бомби для ударів по українських територіях. От, зокрема, російське так зване Міністерство оборони, Міністерство війни днями показало, от буквально вчора показало відео скиду такої бомби ФАБ-3000 із багатоцільового, із винищувача бомбардувальника, перепрошую, Су-34. І це було демонстративне таке відео, зняте вже, ну, на рівні їхнього міністерства, з коментарем там льотчика і так далі, який коментує, наскільки потужні ці бомби, як вони можуть уражати різноманітні великі цілі на території України. Дійсно, бомби дуже важкі, дуже руйнівні, і досі росіяни їх не могли масштабно використовувати. Це були поодинокі випадки, і зараз бачимо, що цих випадків стає більше. З'являється все більше свідчень того, що росіяни скидають такі важкі бомби по українській території. Це загроза, і, власне, тут знову ж таки йде мова про те, аби накривати аеродроми, де базуються ці літаки, в Воронежі, зокрема, на інших російських територіях, а для цього потрібен дозвіл наших західних партнерів, американців в першу чергу, щодо ударів атакам саме вглиб російської території.